Примусова паспортизація, незаконна депортація, порушення прав людини – це повсякденна реальність на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Донецькій та Луганській областях. Це те, про що ми сьогодні будемо говорити. Ви дивитесь проєкт «На часі». Я Ганна Дробот. Вітаю. Якщо ви хочете бачити більше цікавого та незалежного контенту, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та залишайте коментарі під цим відео. Тож наша гостя сьогодні – правозахисниця, адвокаційна директорка Центру прав людини «ZMINA» Альона Луньова. Пані Альоно, добрий день.
Вітаю.
Пані Альона, я пропоную почати з останніх новин. На тимчасово окупованих територіях стартувала чергова хвиля примусової заміни документів. До першого січня двадцять шостого року, зокрема на Донеччині, мусять люди змінити свої українські або навіть ДНРівські водійські посвідчення вже на російські. Те саме відбувається і з технічними паспортами, і з номерними знаками. Скажіть, які ще нові виклики в контексті порушення прав людини постали перед жителями тимчасово окупованих територій от з початку двадцять п'ятого року?
Та, це гарне і складне питання. Е, насправді, я думаю, що трішки треба почати трішки е, е, з того, що таке окупація. Да? Окупація, коли країна окупує територію іншої країни, це тимчасовий режим, і тому, власне, діють всі ті міжнародні норми, які кажуть нам про те, що окупуюча країна не може розповсюджувати власне законодавство на територію країни, яку окупувала, тому що це тимчасово. Але Росія так не робить. Коли Росія окупує території, тим більше, коли в чотирнадцятому році вона анексувала, включила в свій склад територію Криму, ми вже бачили, як відбувається все, що зараз ми бачимо на територіях, що були окуповані і включені незаконно у склад Російської Федерації після двадцять другого року. Ми бачили заміну документів, змушування отримування російських документів. Навіть якщо дитина народилася на території України від батьків громадян України, їх змушували отримувати російські документи. Там ми бачили перереєстрацію власності, потім обмеження прав власників, ми бачили мігр-, зміни до міграційного законодавства, змушування отримувати документи іноземців і так далі. Все це <clears throat> Росія робить тепер на територіях окупованих або та, та анексованих незаконно після двадцять другого року, тому що Донеччина і Луганщина частково були окуповані з чотирнадцятого року, але незаконно включені до складу Російської Федерації тільки в двадцять другому. І, власне, всі ці процеси по заміні документів, змушування отримати російські документи, змушування реєструвати, перереєструвати право власності і так далі, це все частина одного процесу, який почався в чотирнадцятому році з Криму, коли Росія інтегрує територію до свого складу. Тому, повертаючись до питання про документи, це, на жаль, очікувана, абсолютно очікуваний крок з боку Російської Федерації по інтеграції територій і мешканців цих територій до складу Російської Федерації.
Це створює багато для нас, для України, багато складнощів і питань по тому, як потім з цими документами поводитися. Тому що очевидно, що наш підхід, який склався в дві тисячі чотирнадцятому році, що ми не визнаємо всі ці документи, має бути переглянутий після одинадцяти років окупації окремих територій або трьох років окупації активної інтеграції цих територій до складу Російської Федерації. Але зараз ми говоримо про те, що, по суті, заміна документів сама по собі є свідченням порушення, та, як ми почали з того. І для людей це дуже складно. Загалом Росія ускладнює життя цивільного населення в окупації, тому що потім через те, що Україна ці документи не визнає, а окупуюча країна не мала б їх видавати, виходить, що в людей ці, ці їхнє життя, яке іноді посвідчується документами від народження до смерті, шлюби, розлучення, судові рішення, опіка, піклування, документи водійські, медичні документи, все це, воно все стає начебто нелегітимним в українському правовому полі. Якщо людина вирішить виїхати з окупованої території, все їхнє життя, да, все, яке було всі ці роки, воно начебто не визнається. І цей підхід, який треба змінити. Але що стосується саме е, окупованої території, то е, наслідком, власне, наприклад, паспортизації та, є призов і мобілізація. Тобто у всіх цих документів, які видаються окупаційними органами влади, є наслідки. І вони для цивільного населення, яке проживає в окупації або виїжджає з окупованих територій, вони не є позитивними. По суті, ці документи закріплюють зв'язок людини, яка є українським громадянином, з країною-агресором, чого Росія добивається і чому ми, як держава, як територія, яку окупували, має активно протидіяти.
Отже, Росія застосовує паспортизацію як інструмент контролю і над землями, виходить, і над людьми. І от що відбувається зараз? Дані людей без російських паспортів вони вносять в свій реєстр контрольованих осіб, а далі вже поліція там або міграційна служба можуть депортувати людей з території, як вони вважають, Росії. От скажіть, по-перше, чи є у вас інформація, скільки людей наразі мають українські паспорти на окупованих територіях? І як змінилася ця ситуація з початку двадцять п'ятого року?
Паспортизація дуже, дуже важливе питання. І так само, як і розповсюдження незаконного власного законодавства, міжнародне право забороняє вимагати від жителів окупованих територій присягати на вірність країні-окупанту. Тобто паспорт, по суті, це нав'язування зв'язку між громадянином і країною-агресором. Да? Будь-який паспорт, посвідчує, який посвідчує громадянство, це є правовий зв'язок. Росія використовує паспортизацію дуже обширно якраз для того, щоб з одного боку підкорювати цивільне населення і його контролювати, мати список жителів окупованих територій, власне, вимагати виконання певних обов'язків, зокрема сплата податків, зокрема це питання мобілізації і призову на строкову військову службу, що вже запроваджується, активно запроваджується в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз запроваджується на інших окупованих територіях.
Ем, от ці нові вимоги стосовно отримання, не так, це не нові, це послідовна політика Російської Федерації, що ти спочатку вони створюють умови, щоб людина отримала російський паспорт, якщо з якихось причин цього не відбувається, вони вимагають, щоб людина е, на окупованій території отримала документ іноземця. По суті, документ іноземця є дозволом, так? Бо скрізь так, у всіх країнах, що іноземець начебто просить дозволу України, на території якої він проживає, щоб вона дала на певний час йому шанс е, проживати тут. І очевидно, що українці, які живуть в своїх домівках, не поспішають отримувати такий документ іноземці, так само, як і не поспішали отримувати паспорти. Ніхто не знає, я думаю, навіть Російська Федерація не знає, скільки людей на територіях, що є окуповані нею, не мають російських паспортів, тому що загального перепису населення там не відбувалося. Люди мігрують, приїжджають, виїжджають. Ем, і я думаю, що не, я думаю, що вони мають уявлення про значну кількість людей, які паспорт не отримали. Я роблю цей висновок з того, які інструменти вони використовують для тиску на цивільне населення, щоб вони паспорти отримали. Тому що послідовне скорочення сфер життя, де людина може жити без російського паспорту, є активним свідченням того, що люди не біжуть за російським паспортом. Тобто, якщо прослідкувати та в часі, то починаючи з двадцять другого року, це поступове скорочення можливості отримувати соціальну допомогу. З нового року, двадцять п'ятого, це вже неможливість отримати пенсії без російського паспорту. Це неможливість отримати документи, зокрема документи про освіту дітям, якщо в дитини не російські документи і в батьків не російські документи. Це вимога переоформити власність, що є дуже чутливим загалом для багатьох громадян України, що власність навіть на окупованій території є дуже важливим. І людей змушували отримувати паспорти через реєстрацію, перереєстрацію власності. Це питання отримання медичної допомоги без паспорту, в'їзду-виїзду. Тобто Росія стрімко і дуже жорстко скорочує сфери життя, де людина може жити без російського паспорту. І це якраз мало би спонукати українців російські паспорти отримувати. Але я думаю, що якраз темпи не дуже задовільні призводять до того, що в чергове приймаються зміни до міграційного законодавства, яке каже, якщо у вас нема російських документів і документів іноземців, які отримати не так просто насправді, то ви маєте покинути цю територію. Загалом наприкінці року було рішення, та, Путін підписав указ про те, що до тридцятого квітня треба врегулювати своє правове становище, а потім, можливо, депортація. Але це не стосувалося виключно громадян України на території, що є окупована. Це стосувалося всіх мігрантів. Росія веде війну з мігрантами і, по суті, ем, з нелегальною міграцією, то, по суті, вони для всіх мігрантів це зробили. А потім, в березні, чотирнадцятого, здається, березня, вони в, чи двадцятого вони вирішили, що для українців на тимчасово окупованій території України буде посунуто цей срок до десятого вересня. Тобто, по суті, для жителів окупованої території дали більше часу врегулювати своє правове становище або виїхати. Ем, я думаю, що, знову ж таки, це про те, що якщо би вони почали зараз, всі, хто не має російських паспортів і документів іноземців, хапати, робити по ним адміністративне провадження і пробувати видворяти, це були би дуже великі цифри. Тому вони це не поспішають робити. Але тут важливе зауваження, що Російська Федерація не висилає українців в Україну. Там в нас, тут можна говорити про розрив дипломатичних стосунків, про відсутність єдиного пункту пропуску, який був через Колотилівську Покровку в Сумській області, через Курську операцію він не функціонує. Але Росія не висилає українців в Україну. Вона їх утримує в так званих центрах временного содержания иностранных граждан. Фактично це міграційні тюрми, що насправді є, на мій погляд, дуже важливим зауваженням, і тут дуже треба зважувати українцям, які залишаються в окупації, на те, що є ризики поміщення в такі цвіги, вони скорочено називаються. Тобто, де люди знаходяться певний час до того, як буде прийнято якесь інше рішення або звільнення у зв'язку з отриманням певних документів, або висилка.
Скажіть, а все ж таки, є у вас інформація, яка кількість українців зараз на ТОТ мають документи російські?
Ні, такої інформації нема. Є російські дані про три, п'ять, сім, не знаю скільки мільйонів, але ми ніколи не пере-, не перевіримо це, ми цього не знаємо. Плюс, можливо, території самі малюють ці цифри, тому що, ну, направду, ніхто не може знати, не, не було загального перепису по-друге. По-перше, по-друге, люди не спішать отримувати паспорти, бо вони також частково розуміють про наслідки, особливо там, де є військово хлопці е, призовного віку, і є розуміння, що буде, коли людина піде туди. Плюс, якщо, е, якщо родина не планує там залишатися, але тимчасово там знаходиться, вони не планують отримувати російські документи. Тому є багато ситуацій, де люди не отримують російські документи. Е, але ми точних цифр, ні ми, я думаю, Російська Федерація також не знає, скільки українців без російських документів чи документів іноземців переживає на території, яка є окупована.
Скажіть, а от що робити з тисячами українських громадян, які все ж таки отримали паспорти Р Ф? Тобто, як вони а, можуть самі собі допомогти, щоб уникнути обвинувачень, щоб їх не сприймали як а, колаборантів?
Але їх не сприймають як колаборантів.
Е, по-перше, є загальнонаціональні опитування, і ми можемо бачити, що населення України не сприймає людей, які отримали російський паспорт, як якихось зрадників. Вони сприймають їх як людей, які постраждали від війни, які є заручниками ситуації. Паспорт не сприймають паспортом. Тобто це не, не, нереальний документ, який під-, підтверджує зв'язок, що ти пішов, добровільно отримав паспорт. Росіяни схиляють Укра-, вони створюють умови, щоб українці отримали цей паспорт, невиносні умови проживання, нестерпні, для того, щоб люди отримали цей, е, е, клятий паспорт, як можна це сприймати якимось добровільним кроком. Тому українці загалом це розуміють. Українське законодавство не містить положень, відповідно до яких люди, які отримали в примусовому порядку цей паспорт, що вони можуть бути позбавлені українського громадянства. Ми не сприймаємо їх російськими громадянами.
Зараз Україна знаходиться на етапі дискусії щодо переговорів, закритих, відкритих, анонсованих. Росія буде намагатися втримати свій контроль над окупованими територіями, в тому числі аргументом, що на окупованих територіях зараз проживають громадяни Р Ф, тобто люди, які отримали російський паспорт. Якщо говорити про перемовини, на вашу думку, наскільки це буде відо-, вагомий аргумент в контексті саме перемовин?
Не знаю, чесно кажучи, кожного дня якісь нові водні, нові умови виникають. Очевидно, що Російська Федерація з цією метою і нав'язувала там своє громадянство, щоб потім сказати, тут живе ем, да, російське населення. З цією метою вони викоренили вщент навчання української мови, щоб жодним чином не мати взагалом ситуації, де хтось скаже, що там люди спілкуються українською, тому що Росія зачистила все поле, будь-яке україномовне поле, якраз для того, щоб сказати, тут російськомовне. Е, я би тут спиралася більше і вибудовувала, і говорила про те, що у нас є наша позиція. Ми, як держава, яка піклується про наших громадян, що проживають в окупації, маємо придумати механізм, як цю інформацію з цього паспорту і інших документів, виданих окупантом, маємо, можемо використати або яким чином можемо підтвердити інші факти, які з людини відбулися. Бо люди в окупації не винні, що окупант видає документи окупанта. Вони інших документів отримати не можуть. Здебільшого, окрім документу про народження і смерть, які можна принаймні отримати в судовому порядку на підконтрольній уряду України території, по інших документах у нас немає жодної процедури.
А якщо поговорити з іншого боку і подивитися на цю проблему з іншого боку, щодо повернення українців на тимчасово окуповані території, скажіть, яка інформація з цього приводу у вас є наразі?
То у нас точно нема цифр. Будь-які цифри, які озвучуються з приводу повернення, вони апріорі не відповідають дійсності, тому що в нас немає інструментів заміру. Бо людина не може прямо в'їхати на територію Російської Федерації, вона виїжджає за кордон. Та? Польща, інші країни. І далі ми не можемо проконтролювати, вона повернулася на окуповані території, вона поїхала туди не часто, вона повернулася назавжди, вона поїхала, бо в неї захворіли батьки, чи хтось помер з рідних, не приведи Боже. Ну, тобто ми не знаємо і не відслідковуємо це. Плюс треба розуміти, що на територію Російської Федерації українцям без російського паспорту дуже складно потрапити. В жовтні двадцять третього року вони залишили лише один пункт пропуску на території Росії для громадян України. Це аеропорт Шереметьєво в Москві. Крім того, що це дорого, тому що треба долетіти туди якимось чином. Друге, плюс не, з інших країн не літають туди літаки, це треба десь до Білорусі маршрут такий, до Білорусі, з Білорусі летіти до, до Шереметьєво. Ну, розповсюджений, можна, напевне, з інших країн, але найтакий поширений – це з Білорусі. Плюс далеко не всіх пропускають. Е, тому ця історія, що сотнями тисяч людей повертаються в окупацію, це просто не може бути правда. Завдяки той, той ситуації, яку росіяни створили, завдяки тому, що вони можуть говорити будь-які цифри, але ми не знаємо точно, і ніхто не знає, чи людина повертається туди на час, чи назавжди, і які мотиви повернення. Ми бачили таку хвилю е, поїздок на окуповані території після оголошення минулого року, рік тому вже, е, цієї політики по, рей, ем, е, по тому, щоб знову реєструвати своє житло, по ререєстрації цього житла е, за російським законодавством. І люди дуже злякалися, що в них націоналізують майно, і нещодавно ми, ну, ми бачимо тисячі квартир в цих списках, які публікуються незаконними органами влади на окупованій території. Ми бачимо, нещодавно було дослідження, публікація така велика бі бі сі про віджим квартир в Маріуполі. Тобто все це відбувається, і це спонукає людей їхати на окуповані території, принаймні для того, щоб якимось чином заявити, що це майно не без хазяїна. Але я би не засуджувала тих, хто повертається. Принаймні, принаймні я більше би говорила про те, наскільки це небезпечно. Та, тому що людина може повертатися на окуповані території або їхати на тимчасовий якийсь період з дуже різних причин, але туди їхати і там залишатися для українців небезпечно. Особливо для тих українців, які мають зв'язок з зе ес у, в яких служать хтось з рідних, в яких хтось з рідних працює в державних органах влади. Все це може спонукати окупантів тиснути на родини, вживати певних заходів тиску і фізичного також. Поїздка на окуповані території – це небезпечно. І це треба усвідомлювати, якщо людина вже наважується, просто зважувати на всі ризики. З урахуванням політики Російської Федерації, з урахуванням того, що вони беруть тисячами заручників і утримують тисячі цивільних українців по видуманим, вигаданим звинуваченням. Тож треба зважувати на ризик. Але поїздки в окупацію не караються. І тут ми не можемо засуджувати тих людей, у яких там хтось захворів, і вони поїхали, не знаю, попрощатися з рідними. Мені здається, що ми не можемо засуджувати такі, таку поведінку, але маємо пояснювати ризик.
Скажіть, а як ви вважаєте, які б кроки здатна вжити Україна для надання правової допомоги мешканцям окупованих регіонів, враховуючи всі ті виклики, з якими вони зараз стикаються?
Правова допомога і захист прав – це дуже критично на окупованій території, яку ми не контролюємо, тому багато яких консультацій, допомога може і має бути надана дистанційно. Єдине, що також треба зважати, що Російська Федерація блокує, очевидно, веб-сайти і все інше, що там, що про державні органи влади, багато організацій українських визнані е, небажаними, да, нежелательними е, на території Російської Федерації, зв'язок з якими може бути, мати певні наслідки для людини, яка цей зв'язок встановила, яка написала щось, вона прокоментувала, лайкнула або звернулася електронною поштою. За загальним контролем на окупованій території дуже складно уникнути ризику, що твій цей зв'язок може відслідкувати. Тому з нашого боку треба думати, яким чином підтримувати людей в окупації, не наражаючи їх на небезпеки. Можливо, через е, організації громадянського суспільства, які ще не визнані небажаними на території Російської Федерації, і контакт з якими не буде мати негативних наслідків. Ну, так само треба розуміти, які проблеми ключові, з якими звертаються мешканці окупованих територій. Вони здебільшого пов'язані з тим, що стосується виїзду, що далі буде з документами, що далі буде з відповідальністю за колабораційну діяльність, що далі буде з тим, що відбулося в окупації. <clears throat> Тож, я думаю, що тут дуже важливо мати змогу надавати, по-перше, інформування про виїзди, про те, яким чином людина може евакуюватися з окупованої території, бо інакше як евакуація це взагалі складно назвати. По-друге, що ми як комунікуємо, коли людина знаходиться в умовно безпечній країні. В третіх країнах це вже в'їхала на територію України. Тому що, по суті, вони сюди будуть їхати, мешканці окупованих територій, коли в них буде внятне розуміння України, що буде відбуватися з ними, з цими людьми далі. Да? Чи буде відповідальність за якусь співпрацю з окупаційними органами влади, і в людей є питання, якщо я залишуся працювати як соціальний працівник, чи буде в мене відповідальність? Чи я, наприклад, надавав там послуги, чи буде? Да? І якщо Україна має е, притомну відповідь на це, на це питання, якщо ми можемо пояснити, що ні, немає, та, а це зараз не, не просто з урахуванням того, як виглядає колабораційна стаття Кримінального кодексу, і люди будуть їхати сюди, і будуть мати питання ширшого кола, тому що є базові, там, я би сказала, три питання, з якими люди зверталися, особливо після е, звільнення Херсону, коли було питання і були, були шанси та і мрії про те, що буде подальша деокупація. І три питання, які є базові для людей, які проживають в окупації. Чи зможуть вони влаштуватися на роботу? Це питання документів про освіту, їхньої трудової книжки і так далі. Це питання власності, що буде з тим, що набуто, наприклад, спадок на окупованій території чи куплено на окупованій території. І третє – це питання відповідальності. Тож, якщо ми розберемося з документами, які видані в окупації, якщо Україна запровадить певні механізми по документах, виданих в окупації, я думаю, що і питань буде більше, ніж і зараз, і звернень буде більше, і люди активніше будуть їхати на підконтрольну уряду України території, розуміючи своє майбутнє, розуміючи, як буде виглядати їхнє життя після виїзду. Зараз І певні дії української влади щодо, наприклад, незміни статті сто одинадцять з позначкою один про колабораційну діяльність, відсутність механізмів і політик щодо поводження з документами, виданими в окупації, окрім простої фрази «ми їх не визнаємо», воно не сприяє тому, що люди з окупації готові виїжджати на підконтрольну уряду України території чи готові більше комунікації з українською владою. І ще питання пенсій, соціальної підтримки. Очевидно, це залишається, але для територій, які були окуповані після двадцять другого року, та все, все рівно це, ну, скажімо, ускладнюється, та, за, за отримання пенсії, і є можливість нараховану пенсію вилучати, е, користуватися державі цими коштами. Тож, я думаю, що базово це вирішити питання з відповідальністю і документами, і українська влада значно спростить життя людей, які вимушені жити в окупації. Можливо, вони вийдуть звідти, да, і будуть жити на території підконтрольної уряду України, а можливо залишаться, але будуть знати, що принаймні їхні тимчасові виїзди на підконтрольні уряду України території не будуть тягнути за собою ув'язнення, те, що багатьох дуже сильно лякає.
Це був проєкт «На часі». Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та залишайте коментарі під цим відео. Вірте в зе ес у та в Україну, бо Україна – це ми з вами.